Влітку, через чималу кількість спарингів, трансферних новин, олімпіаду та суджу, услідкувати за усіма тринадцятьма українськими збірниками у закордонних клубах складніше, ніж розібратись у побудові всіх кіновсесвітів Марвел. Одні гравці змінюють клуби, інші номери і виграють турніри, хтось пролонгує чинні угоди, а решта виборює місце в основі перед стартом нового сезону. Добре, що у вас є ми. Взбірна розкаже, хто і чим займався у спеку двадцять двадцять чотири. Ось тільки нагадаємо про обов'язкову програму. Лайк і підписка на канал. А також подякуємо за підтримку нашим друзям, компанії VBET Україна, преміум спонсору збірної України з футболу. Разом сильніше. Андрій Лунін, Реал, Іспанія. Напередодні матчу за Суперкубок УЄФА керманич Реалу Карло Анчелотті вкотре з майстерністю політика відповів на питання журналіста про роль Луніна. Андрій – один з наших воротарів. У нас чудова команда. Найкращі воротарі, найкращі захисники, найкращі півзахисники та найкращі нападники. Лунін є важливою частиною цієї команди. Він відіграв ключову роль для нас у минулому сезоні. Проте є комфортна впевненість, що головним з найкращих воротарів у Реалі знову буде Тібо Куртуа. Тож новий контракт, який вершкові пропонують Андрію строком до дві тисячі двадцять дев'ятого року, досі лежить не підписаний. А пошуки Жоржа Мендешем іншого клубу для свого клієнта завершились нічим. Цей сезон Лунін розпочав в Реалі. Після повернення зі збірної Лунін відіграв загалом дев'яносто хвилин у двох спарингах, пропустив вирішальний гол від Мілана та насухо відстояв у переможній зустрічі з Челсі.
And Lunin has immediate work.
Анатолій Трубін, Бенфіка, Лісабон. Контрольні виступи за Бенфіку наш основний голкіпер на Євро розпочав двадцять першого липня. Взяв участь у чотирьох матчах та став одним із найкращих у складі орлів у зустрічі з Феєнордом. Ту гру команда Роджера Шмідта виграла п'ять нуль, а сам Трубін розпочав одну з гольових атак. А ось другий сезон у Португалії стартував для Трубіна з фіаско. У матчі першого туру чемпіонату його Бенфіка зазнала виїзної поразки від восьмої команди минулого сезону «Фамілікан» нуль два. Трубін пропустив по голу на початку та в кінці матчу, але в рейтингу найгірших оцінок за гру з результатом шість і чотири десятих обійшов одразу п'ятьох партнерів. Ба більше, деякі португальські ЗМІ назвали його найкращим у зустрічі та воротарської провини у пропущених м'ячах не побачили.
Віталій Миколенко, Евертон, Англія. Схоже, ушкоджена ще у травні гомілка більше не турбує Віталія Миколенка. Напередодні старту А П Л захисник Евертона взяв участь у двох спарингах і збільшив свій ігровий час від сорока п'яти хвилин до дев'яноста. За участі українського захисника ліверпульці переграли три нуль Престон із чемпіоншипу та розійшлись миром з Ромою, у складі якої вісімдесят хвилин відіграв, хоча без спойлерів. До цієї гри повернемось трішки пізніше. Ілля Забарний, Борнмут, Англія. Захисник збірної України Ілля Забарний продовжив контракт з англійським Борнмутом, за який він виступає із січня дві тисячі двадцять третього року. Нову угоду між футболістом та клубом уклали до дві тисячі двадцять дев'ятого. Я дуже схвильований і такий щасливий бути тут. Борнмут – гарне місто. Я частина захоплюючого проєкту. Минулий сезон став для мене дуже важливим. Ми досягли рекордної суми очок, але можемо досягти більше. Радий продовжити своє перебування тут. На клубному сайті Вишневих зазначено, що нова угода – результат чудової кампанії українців у сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Ще б пак, Ілля взяв участь у сорока семи матчах та лише в одному провів на полі менше дев'яноста хвилин. Та відзначився голом у фантастичному переможному камбеці проти Лутона, коли Борнмут до п'ятдесятої хвилини поступався нуль три. Забарний взяв участь у трьох останніх спарингах своєї команди з Арсеналом, Райо Вальєкано та Жироною. Руслан Маліновський, Дженоа, Італія. Альберто Джилардіно цього літа був більш щедрим до Руслана Маліновського, ніж Сергій Ребров. Керманич першої команди країни відводив півзахиснику на Євро в середньому близько одинадцяти хвилин. Наставник одинадцятої команди за підсумками минулорічної серії А цілих тридцять. Можливо, ситуація покращиться після кубкової гри? Чотири хвилини знадобилось Маліновському, щоб допомогти Дженоа дотиснути андердога Реджину у другому раунді. Руслан з'явився на полі на шістдесят першій хвилині, а на шістдесят п'ятій віддав цукерочку Жуніору Месіасу. І гол бразильця став єдиним та переможним. Загалом ця звитяга стала третьою поспіль для Дженоа у матчах, в яких брав участь Маліновський. Сподіваємось, містер Джилардіно також бачить цю закономірність. Олександр Сваток, Остін, США. Перед тим, як знятись з чемпіонату У П Л, один і два мільйони євро заробив С К Дніпро один на продажу Олександра Сватка в американський Остін. Контракт українця з техасцями розрахований до дві тисячі двадцять сьомого і має пункт з пролонгацією ще на один рік. В Остіні мене найбільше привабили амбіції клубу. Є чітке бажання конкурувати та створити команду, якою місто може пишатися. Це те, частиною чого я хочу бути.
Новий двадцять перший номер Лос Вердес, як називають себе місцеві фанати, за Остін ще не дебютував, але вже просунувся з відсутності у заявці на гру до потрапляння на лаву запасних. Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія. Літо для тридцятитрирічного Сергія Сидорчука видалось небагатим на ігрову практику. Він провів дев'яносто хвилин за збірну у матчі проти поляків, згодом ще шість словенців і лише двадцять у грі другого туру бельгійської ліги Жупіле у складі Вестерло. Розпочав шістнадцятий сезон у професійній кар'єрі. Нещодавно у мене питали, що допомагає мені бути у грі так довго – мотивація чи дисципліна. Дати чітку відповідь неможливо, бо кар'єра, як і життя, вимагає і те, і інше. У житті та у спорті використовую принцип consistency, що означає послідовність. Мотивація як вогник, який запалює вас та викликає бажання. А дисципліна є тим, що допомагає триматися обраного шляху, коли натхнення зникає. Тому лише постійна робота над собою, тримаючи баланс. У грі другого туру проти Мехелена Сидорчук вийшов на заміну на сімдесят першій хвилині, асистував Хосімару Алькосару та заробив жовту картку.
Koel, ijzig kalm.
Максим Таловєров, Ласк, Австрія. Максим Таловєров свій наразі останній матч за Ласк зіграв ще у травні. Спаринги австрійців він пропустив через залученість до лав збірних, у червні національної, а у липні олімпійської. Бундесліга Австрії стартувала третього серпня. Проте українець ролі на перші два матчі від керманича Ласка Тамаса Дараса не отримав. Олександр Зінченко, Арсенал, Лондон. Попри всі трансферні чутки, Олександр Зінченко залишається гравцем Арсенала, виграв літній Emirates Cup і змінив ігровий номер. Замість канонірської тридцять п'ятки Зіна взяв українську сімнадцятку. Номер сімнадцять для мене дуже особливий. Ось чому я обрав його заради своєї країни. Вже у новому джерсі Зінченко зіграв у п'яти матчах. У чотирьох випадках виходив в основі, і Арсенал за цей період здобув чотири перемоги над Борнмутом два один, ем ю два один, Байером чотири один та Ліоном два нуль. У грі з чемпіоном Німеччини Олександр відзначився забитим голом із дальньої дистанції, який клуб всебічно смакував у мережі Ікс. Головним болем Зінченка планує стати новий конкурент за місце у старті, колишній захисник Болоньї, двадцятидворічний Рікардо Калафіорі, який два тижні тому одяг джерсі Гуннер. Що стосується Рікардо, то з ним так багато сталося за один тиждень. Він потрапив у нове середовище, де зовсім інша методика та підготовка. Ми хочемо адаптувати його, не поспішаючи, щоб отримати його найкращу версію. Михайло Мудрик, Челсі, Англія.
Як не прикро, але гол Михайла Мудрика у тридцять сьомому турі А П Л Ноттінгему залишається останньою результативною дією у Челсі. Влітку він взяв участь у п'яти спарингах, але ні публіку, ні статистів не вразив. Найвища оцінка за цей період – шість і шість у грі з Інтером. Поза матчами Мудрик увагою не обділений. Спочатку інтернет тривалий час обговорював його нову зачіску, а згодом завірусилося чергове відео з категорії чотириста тридцять три з демонстрацією технічних скілів українця. Треба зважати на те, що лондонці загалом грали контрольні ігри невпевнено. Одна перемога, одна нічия з Інтером та три поразки. Реал один два, Ман-Сіті два чотири, Селтік один чотири. Причому єдиний успіх аристократи святкували у грі проти Мексиканської Америки. Досягнення доволі скромне. Якщо Рахім Стерлінг все ж таки вирішить покинути Челсі, Михайлу буде значно легше розпочати новий сезон в основі. Проте варто озиратись на новачка Педро Нето, який цілком може зіграти як праворуч на фланзі, так і ліворуч. А ви як думаєте, чи стане новий сезон знову з новим тренером проривним для Мудрика в Челсі? Пишіть у коментарях. Віктор Циганков, Жирона, Іспанія. Новий імідж тепер і у Віктора Циганкова. Вийшов український варіант Джека Гріліша або Девід Бекхем «Початок». А ще, будучи у старому образі, півзахисник взяв участь у презентації нової форми Жирони. Вийшло дійсно трендово. Літні спаринги каталонці грають без українця. Судячи з останніх новин, Циганков хворіє. Є припущення, що Віктор може пропустити навіть перші тури Ла Ліги. А якщо вірити іншим чуткам, то взагалі може змінити чемпіонат. Інтерес до півзахисника збірної України приписують лондонським клубам. І навіть повідомляють, що Циганков образився на керівництво через відхилення пропозицій на трансфер без консультацій з самим Циганковим. Проте ми б не радили так сліпо довіряти усьому, що пишуть. Роман Яремчук, Олімпіакос, Греція. тридцятого липня у свій день народження президент Олімпіакоса Евангелос Марінакіс зробив подарунок усім прихильникам клубу з Пірея. Презентував українського новачка Романа Яремчука. Після Бельгії, Португалії та Іспанії сьомий рік виступів за кордоном наш форвард розпочне у Греції. У першому ж спарингу за новий клуб Яремчук відзначився асистом у грі проти представника нижчого дивізіону Італії Тернаною. Яремчука у тій зустрічі замінили на сімдесятій хвилині, а його команда здобула перемогу чотири нуль. Яремчук ще не встиг зіграти за Олімпіакос у офіційних змаганнях, а участь у міні-святкуванні торішніх перемог взяв. Перед стартом гри з Ноттінгемом у супроводі клубних босів на полі стадіону Караїскакі з'явились завойовані у минулому сезоні європейські трофеї – Кубок Ліги конференцій та Юнацької ліги УЄФА. Боротьбу за нові нагороди Яремчук та його команда розпочнуть сімнадцятого числа виїзною грою першого туру чемпіонату з Волосом.
Романа ж чекає ще своя боротьба за позицію в Ель Каабі, найкращим гравцем фіналу Ліги конференцій. У минулому сезоні марокканець забив тридцять три голи у всіх турнірах. Артем Довбик, Рома, Італія. У травні Артем Довбик увійшов в один список з Ліонелем Месі, Карімом Бензема, Робертом Левандовські як найкращий бомбардир сезону Ла Ліги. А вже у серпні про українця згадують в одному реченні з Даніеле Де Россі та Франческо Тотті. На початку місяця Довбик став гравцем Джалоросі. Сума трансфера з Жирони – тридцять чотири лимона євро. Це один з найкращих клубів Італії. Для мене це великий проєкт, в який я вірю. Я сподіваюся, у наступному сезоні ми зробимо щось дуже цікаве. Контракт з «Вовками» розрахований на п'ять років, а гратиме Артем під одинадцятим номером, який торік належав Белотті. Конкурент Довбика на позиції Темі Абрагам вже висловився, що готовий до боротьби за потрапляння в основу з українським Пічічі. Проте на поточних зборах англієць не забивав і має середню оцінку за гру шість і чотири. Довбик встиг взяти участь у двох іграх Роми. Сам ще не відзначився, але перший командний гол після свого підписання вже відсвяткував завдяки влучному удару Пелегріні, ну, не все ж одразу. Віримо, що колись футболку Джалоросі з прізвищем Довбик також ось так обережно, з великою шаною і виключно у перчатках триматиме наступний клубний новачок.